Добрий день! Усміхнемося всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день для вас привітним буде. Діти, подивіться навколо себе, що ви бачите? Ви бачите столи, стільці, тобто різні меблі, іграшки, книжки, побутову техніку, одяг, взуття. Все це зроблено руками людей. Саме про людей різних професій у нас сьогодні піде розмова. Діти, що ж таке професія? Професія – це праця людини. Праця – це основа людського життя. Тому так багато існує різних професій. Кожна людина обирає її за своїм інтересом. Як ви думаєте, чи є найголовніша професія? Поміркуйте, яка професія або чия праця є найголовнішою? Певно, що немає найголовнішої професії. Всі вони головні, всі потрібні, вони доповнюють одна одну. А давайте на хвилинку уявимо, що буде, якщо якась професія зникне. Що б було б, якби зникли лікарі? А що було б, якби зникли двірники? Що було б, якби зникли вчителі? А що було б, якби зникли поліцейські? А що було б, якби зникли пожежники? Не було б кому лікувати хворих, прибирати на вулицях міста, навчати дітей, підтримувати правопорядок, гасити пожежі. Неможливо уявити свого життя без якоїсь професії. А зараз пропоную вам пограти в гру «Назви професію». Я називаю дію, а ви професію. От, наприклад, лікує – лікар, будує – будівельник, продає – продавець, готує – кухар, навчає – вчитель, прибирає – прибиральниця, малює – художник, гасить – пожежник, шиє – швачка, виховує – вихователь. Молодці! А зараз я вам пропоную пограти в гру «Що кому потрібно для роботи».
Ви вже знаєте, що існують різні професії. Давайте перевіримо, чи відгадаєте ви професію, побачивши знаряддя праці, які необхідні людині для роботи. Тільки будьте уважні, серед предметів буде один зайвий. Розгляньте уважно малюнки. Як ви думаєте, кому потрібні ці інструменти для роботи? Так, лікарю. А який предмет зайвий? Молодці! Працюємо далі. Що це за професія? Будівельник. А який тут предмет зайвий? Глобус. Хто використовує такі знаряддя праці у своїй роботі? Художник. А зайвий тут? Дорожній конус. Кому для роботи потрібні такі предмети? Програмісту. А який предмет зайвий? Молоток. Що це за професія? Пожежник. А зайва тут? Парасолька. Чиї це предмети? Кухаря. Знайшли зайву річ? Хто користується цими речами? Вчитель. А зайва тут? Лопата. Що це за професія? Поліцейський. А що тут зайве знайшли? Молодці! А чи знаєте ви професії своїх батьків? Якщо ні, то обов'язково їх розпитайте, де і ким вони працюють. Та запам'ятайте, неважливих професій не існує. Усі професії якоюсь мірою важливі. На цьому наше заняття завершено. До побачення!